Доброго дня, шановні присутні, шановні члени комісії. Сьогодні на засідання комісії з питань депутатської діяльності, забезпечення законності антикорупційної політики, захисту прав людини, сприяння децентралізації, розвитку місцевого самоврядування та громадянського суспільства, свободи слова та інформації пропонується на розгляд такий порядок денний. Перше питання про присвоєння звання почесний громадянин Червоноградської міської територіальної громади. Наступне про депутатські запити. Наступне питання про звіт Шептицького міського голови про діяльність виконавчих органів Шептицької міської ради за дві тисячі двадцять четвертий рік. Наступне питання про діяльність А Т «Укрпошта» на адміністративній території Шептицької міської ради за дві тисячі двадцять четвертий рік. Сьоме питання про затвердження порядку надання адміністративних послуг на пересувному віддаленому робочому місці адміністратора Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Шептицької міської ради. Наступне питання про затвердження переліку адміністративних послуг. Також питання про затвердження плану доброчесності Шептицької міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Про затвердження статуту комунальної установи Агенція справедливої трансформації в новій редакції, про внесення змін до рішення Червоноградської міської ради від сімнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять першого року, про затвердження місцевої програми цифровізації Червоноградської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, про затвердження місцевої програми з висвітлення діяльності Шептицької міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так само до нас на комісію поступило звернення про розгляд питання про виділення надбавки працівникам дошкілля від профспілок дошкілля. Вчора комісія з освіти і соціальна, як вона правильно медицини, соці-, соціального захисту розглянула дане питання.
Медицина, соціальний захист.
Були запрошені профспілки, були запрошені відділ освіти, були інші депутати і е, вирішила профільна комісія, що дане питання потрібно отримати е, цифри, які нам потрібно буде виділяти з місцевого бюджету для такої надбавки. І чекаємо пропозиції відділу освіти на лютий, так?
Ну, погодили, що, що треба таку допомогу зробити на, на, надбавку. Є за тиждень плюс є тисячі гривень додатково по, по законодавству.
тисяча триста.
Щоб, щоб сума була чітка, буде розподіл коштів в лютому, тоді в лютому винести і те рішення, і одночасно, щоб, щоб рішення було підтверджено коштами. Тобто погодились, що треба це робити.
Тому якщо профільна комісія розглянула дане питання, було прийнято відповідне рішення і є вже якийсь план дій стосовно цього звернення, я пропоную, якщо буде потреба, розглянути так, також дане питання в лютому, а наразі затвердити той порядок денний, який нам сьогодні запропонували на комісію. Прошу голосувати.
Двоє за, проти, утрималось немає. Перше питання про присвоєння звання почесний громадянин Червоноградської міської територіальної громади. Скажіть, будь ласка, Олександр Олегович, а почесний громадянин ми будемо перейменовувати також, чи як? Що ми будемо далі робити?
Ну, наразі громада, територіальна громада не перейменована, тому і рішення не буде перейменовано.
Тобто це вже буде юридично, коли...
Коли буде, буде громада? Ми можемо додаткове якесь рішення прийняти, але поки є громада, називається Червоноградська територіальна громада, то тому не перейменується.
Поки... Угу.
Наразі є один герой, який є, але якщо виконком відбувся, рішення виконком не прийняв, тобто, скоріше всього, що або на лютий, або на сам два.
Тобто в нас не буде цього, цієї сесії почесної.
Можливо, можливо, ситуація поміняється, ну, і можливо, щось щось додається.
Ну, якщо поміняється, то, то відповідно це рішення.
Що...
Ні, ні, мене, мене ж.
Прошу по першому питанню присвоєння. Двоє за, проти, утрималось нема. Е, наступне.
Давай, Софія, Софія Володимирівна, є пропозиція, є люди присутні, може вони будуть доповіли своє, щоб не затримувати.
Добре, е, тоді е, Тарас Терко про затвердження місцевої програми цифровізації Червоноградської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Колеги, по програмі цифровізації передбачено багато заходів, більшість з яких ми збираємося реалізувати або власними силами, або у співфінансуванні, або із залученням, е, із залученням позабюджетних коштів. Серед основних заходів то є по ЦНАПу інтеграція електронної приймальні з Мегаполісом, е, створення реєстру виставлених рахунків, портал місцевих податків. Е, по кіберу у нас стоїть завдання зараз поставити І Д R рішення для захисту кінцевих, для захисту кінцевих точок. Ми співпрацюємо з МІСП CERT.ua. Про кібер, про кібераудит ми підписуємо меморандум з кей ес і, Київською школою економіки. От, також, також є в планах там по відкритих даних адмінпанель і завершити розробку сайту міської ради. На то все просимо сімдесят тисяч гривень, враховуючи, що з тих коштів ще будуть виділені гроші на співфінансування проєктів управління цифровізації ВОДА.
Угу. Зрозуміло. Заходи зрозумілі, дякуємо. У мене питань жодних немає, Наталя Миронівна.
Немає.
Прошу голосувати. Двоє за, проти, утрималось немає. Дякую, Тарас Вікторович.
Добре, ще одне питання, ще одне затвердження.
Дякую.
То Наталя, Наталя Степанівна.
Угу, угу. Угу.
Дякую все ж.
Угу.
Е, наступне питання про депутатські запити.
Ну, наразі не надходили.
Е, наразі депутатських запитів немає, але прошу проголосувати, якщо будуть.
Так.
Двоє за, проти утримались немає.
Що було порядку денному, так.
Наступне питання про звіт Шептицького міського голови про діяльність виконавчих органів Шептицької міської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Міський голова ініціює свій звіт серед з по діяльності виконавчих органів. От, тому подано оголошення, звіт буде прийнятий до відома, тобто він буде усний, до нього додатка немає такого, ну буде відповідна презентація, але письмового звіту немає, я буду просто усний, як ну, і презентація.
Мгм.
За діяльність виконавчих органів влади.
Ну, я розумію, то кожного року ми слухаємо звіт міського голови. Я думаю, послухаємо.
Було оголошено на сайті, що люди, люди мають можливість там запитання дати, прийти.
Так.
Можливо, буде багато людей, треба буде все також також передбачити.
Прошу проголосувати за дане питання. Двоє за, проти утрималось немає. Наступне питання про діяльність А Т «Укрпошта» на адміністративній території Шептицької міської ради за дві тисячі двадцять четвертий рік.
На минулій сесії депутат Кулаковський дав пропозицію заслухати діяльність пошти, тому що в нього було зауваження саме по, по діяльності школи, організації. Я написав листа, пошта відповіла. Спочатку мав приїхати Львівський обласний керівник, тепер зараз приїде місцевий людина, яка менеджер регіональний, приїде на на сесію, буде доповідати по ситуації, в тому числі і ті питання, які, які задавав Сергій.
Мгм.
Тобто ми будемо мати змогу його заслухати на сесії.
Тому запитати. Так. Тому прохання підготувати якісь питання, щоб підготувати, щоб він відповіла людина правильно.
Зрозуміло, добре.
Дівчина місцева, ще раду, менеджер, та, яка керує.
Мгм.
Це стосується саме діяльності центрального відділення, що пошта не функціонує взагалі.
Взагалі все відділення по, по, по Червонограду, по нашій громаді, може і по селах.
Мгм.
Угу. Добре, прошу голосувати. Двоє за, проти утримались немає. Наступне питання про затвердження порядку надання адміністративних послуг на пересувному віддаленому робочому місці адміністратора центру надання адміністративних послуг. Комплекс «Мобільна валіза».
Ну, керуючий, мабуть, зайнятий немає, але це ЦНАП, додаткову послугу, мобільна валіза, щоб реєструвати по, по виїзду, по місту. Можливо, люди, які не мають, мають певну інклюзію, не можуть виїхати в ЦНАП, буде певний графік, щоб вони виїжджали і надавати послуги ЦНАПу.
Мгм. Це добре. Це дуже добре.
Це нова послуга, вона потрібна.
Прошу голосувати. Двоє за, проти утримались немає. Наступне питання про затвердження переліку адміністративних послуг.
Ну, теж керуючий, так?
Мгм.
Я розумію, а я би мала, я би
Так.
Скажу, я кажу, зараз кажу,
переглянула.
Мгм.
це додається послуга, послуга, послуга ЦНАП, додається послуга по архітектурі, реєстрація будинків до дев'яносто першого року.
Може, дайте мені чи планшет, чи я
Раніше всі заяви йшли напряму ЦНАП, зараз всі заяви будуть йти через, через Через, напряму через архітектуру, зараз напряму через ЦНАП. Тобто центр послуг більше на себе перебирає функції, які можуть бути без дотику до людини. Це тобто в рамках е, протидії корупції, скажімо так, превентивні заходи, щоб не бачився спеціаліст, який приймає документи, з тим, хто приймає рішення. З людиною за заявою.
Угу.
Послуги по архітектурі, по реєстрації будинків передається у нас на ЦНАП через ЦНАП.
Прошу голосувати за дане питання. Це питання про затвердження переліку адміністративних послуг. Двоє за, проти, утримались немає. Наступне питання про затвердження плану доброчесності Шептицької міської ради на двадцять п'ятий двадцять шостий рік. Ми бачимо рішення на сайті про затвердження плану доброчесності Шептицької міської ради. Відповідно, нам пропонується затвердити.
двадцять п'яте, двадцять шосте.
Відповідно, так.
Хто буде доповідати?
Відповідності.
Тут двадцять четверте має бути.
Шуварська голова. А, ви будете
Так, так, так.
Ні, або Тимчишин, або Майданович.
доповідаєте?
Так.
Ну, а хто?
Нам пропонують затвердити план доброчесності, що додається.
То ми на комісії вирішували, я був сам головою комісії, Шуварська була голова.
А, хто буде доповідати?
Було, тобто, була проведена робота упродовж року, даний план з відділами, з головами комісій профільних, і всі бажаючі, які були присутні, вони затвердили такий план доброчесності.
Вирішили? Так.
Відповідно, проведена була робота Катериною Шуварською з Львівського регуляторного хабу, відповідно до, до проекту.
Буде сама Шуварська чи не буде? Треба хтось, хтось доповідав, Софія, або, або ви.
Ну, Тим, Тимчиш. Тимчишин або Майданович в мене є.
Та я знаю, що Тішин, але чи він в курсі, що в тому самому питанні робимо.
Мгм.
Я думаю, що
Якщо готова, що
Чесно, чесно, він так само в курсі, він так само буде в курсі, як і я, бо я так само тоді на комісії не
він дуже в курсі, бо його не було на комісії, то.
так само, так.
всіх був, тому що на навчання було ще від НАЗК, і тут деякі питання мені, ну,
Бо з питання можуть задати питання, будуть воно.
е- суперечливі там.
Ну, є план доброчесності, з ним можна ознайомитися на сайті Червоноградської міської ради.
Шувар. Я розумію, на сесії доповідати хто буде? Будете ви доповідати?
Ну, буде Тимчишин, я думаю, доповідати. Якщо потрібно доповідати мені, то я можу доповісти. Я просто не настільки орієнтуюся, тобто, наскільки, наприклад, люди, які його безпосередньо писали.
Ну, а маєте Шуварський, Шуварський номер?
Оце план маю.
Наберіть, будь ласка, Наберіть, чи воно буде на сесії?
Я зараз наберу.
Може, будуть запитання наші, які будуть. По суті, які.
Там, в принципі, ми, ми цей план доброчесності, ми його приймаємо щороку. Тобто там нічого в нас нового
Я розумію, ну то ж сесія, знаєте, зараз після звіту голови.
Почнуться люди будуть на накручені після того питання.
В нас тут, тобто, в нас є вимоги відповідні. Ми такий план доброчесності неодноразово вже приймали.
Щоб просто був той, хто готовий, щоб просто була сесія.
Це є стратегічний документ, він стосується різних сфер містобудування, земельних відносин, комунального майна, закупівель, антикорупційних заходів, соціально-економічної інфраструктури. Тут описуються всі корупційні ризики, які можуть бути. І прописано, які саме заходи ми повинні робити упродовж двадцять п'ятого — двадцять шостого років. Прошу голосувати за дане рішення. Двоє за, проти, утримались немає. Наступне питання про затвердження статуту комунальної установи Агенція справедливої трансформації в новій редакції. Дане питання є також на сайті Червоноградської міської ради. Ви маєте роздруковане?
Ну, напевно, в юриста знаходиться. Чи юрист його переглядає для уточнення. Напевно, є якийсь варіант. Це та агенція, яка була агенцією інновації, її перейменували на, на агенцію справедливої трансформації.
Та ми минулої сесії ми пам'ятаємо, що ми перейменували е, дане, дану установу, а також сьогодні, як наступним кроком, ми затверджуємо статут агенції комунальної установи справедливої трансформації в новій редакції. Статутом можна ознайомитися на сайті Червоноградської міської ради. Пропонується нам затвердити даний статут, контроль над виконанням рішення покласти на нашу комісію, а також е, заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Марту Валеріївну Ващук. Тобто передбачено статутом, що дана комунальна установа Агенція справедливої трансформації, засновником якої є Шептицька міська рада, вона може мати та використовувати відповідні, тобто передбачені всі права і можливості даної агенції, завданням якої буде сприяння сталого економічного розвитку та справедливої трансформації Шептицької територіальної громади, представництво інтересів громади в процесах справедливої трансформації, енергетичні модернізація, диверсифікація та відновлення, впровадження процесу цифровізації, стратегічного управління, координації зовнішніх та внутрішніх зв'язків Ради, а також агенція буде займатися міжнародними фінансовими, співпрацею з міжнародними фінансовими організаціями, програмами технічної допомоги, беручи участь в реалізації стратегій та планів з розвитку територіальної громади.
Просто на
Ми вже кілька років говоримо про те, що нам необхідна така агенція. Зараз нам Джі ай зет допоможе дану агенцію створити, тому прошу голосувати за розгляд даного питання. Двоє за, проти, утримались немає. Так, наступне питання про внесення змін до рішення Червоноградської міської ради від сімнадцятого нуль восьмого двадцять першого року. Воно полягає в тому, що в зв'язку з перейменуванням Шептицької міської ради нами була створена комісія, то, напевно, ви, Володимир, знаєте, по, це стосувалося, я з собою не взяла, бо я думала, що тут все є.
Що? Кодекс?
Рішення нам не потрібно.
Ну, зараз дам.
Про внесення змін.
По чому?
Та рішення, яке по...
Рішення від
По кодексу?
Зараз я з телефона подивлюся. Так.
першого року, сімнадцятого серпня.
Дане рішення стосується
Тримайте. Воно все є, тільки воно лежить в папці лежить, чекає на вас.
угу. Кодексу етичної поведінки посадових осіб Червоноградської міської ради, її виконавчих органів та працівників комунальних підприємств, установ та організацій. Його пропонують викласти в новій редакції згідно з додатком, який є оприлюднений на сайті міської ради. Тобто, а зміни полягають в це рішення саме в перейменуванні тому, що ми, тобто, перейменувалися і нам треба привести до, у відповідність дане рішення. Тому прошу підтримати. Двоє за, проти, утримались немає. Так, програму з цифровізації ми розглянули, підтримали. І наступне питання про затвердження місцевої програми з висвітлення діяльності Шептицької міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Така програма діє з двадцять першого року, кожного року ми її затверджуємо. Е, План заходів там доволі простий. Е, Передбачено висвітлювати діяльність міської ради в електронних засобах масової інформації, зокрема на телебаченні, в радіоефірах та у друкованих медіа. В друкованих медіа, відповідно до законодавства, ми зобов'язані публікувати розпорядження міського голови, е, рішення по бюджету, також регуляторні акти і порядки денні сесії. Е, Просимо на заходи по двісті тисяч на, е, кожен різновид засобу масової інформації, відповідно, кошторис програми шістсот тисяч.
Добре, дякую. Дякую. Чи є якісь питання стосовно цього? Прошу підтримати. Двоє за, проти, утримались немає. Дякую. На сьогодні це всі питання, які пропонувалися для розгляду. Дякую всім, що прийшли.
Дякую.
Побачення.